Неділя, 9 листопада, мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. До вашої уваги випуск новин на 16 годину. Ситуація в енергосистемі України залишається складною, про таке повідомляє Міненерго. Найважче у Харківській, Сумській та Полтавській областях. У решті регіонів, де застосовують обмеження, діють погодинні графіки відключень обсягом до 2,5 черг. Нагадаю, у ніч проти 8 листопада росіяни завдали масованого удару по Україні. Зокрема, використали 25 балістичних ракет. У Центренерго напередодні повідомили, що усі ТЕС зупинилися і не генерують електроенергії. Докладніше про стан справ з електропостачанням у Харкові та області, а також про безпекову ситуацію у регіоні розпитаємо заступника начальника Харківської ОВА Євгена Іванова. Він з нами наживо. Пане Євгене, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте почнемо з того, яка ситуація в Харкові з критичною інфраструктурою. От по пунктах: світло, вода, тепло. Де є?
Станом на зараз по області близько 100 тисяч абонентів у нас без світла, водопостачання, і по місту Харкову така ж цифра 134 тисячі. Якщо детальніше, це приблизно 92 тисячі абонентів без водопостачання, близько 100 без світла. Ну, цифра постійно змінюється, оскільки наші енергетики працюють 24/7 для максимально ефективного і швидкого усунення, скажімо так, цих жахливих наслідків цієї атаки.
Скажіть, будь ласка, чи є розуміння, коли у місті Харкові повноцінно запрацює громадський транспорт, зокрема, маю на увазі метро?
Поки таких прогнозів не робимо, енергетики працюють, всі необхідні служби задіяні, вся критична інфраструктура, там лікарні тощо, наземний транспорт, все оптимізовано, все працює там, де це треба, на генераторах, тобто жодна, безумовно, критична установа, вона не залишена без уваги. Тобто від прогнозів поки що утримаємось, працюємо на межі можливості.
Щодо області, у яких громадах найважча зараз ситуація з електропостачанням? Чи маєте, можливо, тут можливість прогнозувати, коли зможете поліпшити ситуацію?
Динаміка подій по області отака ж приблизно така, як і по місту. Безумовно, складно Лозовій, до того є ще атакують фактично щодоби, і сьогодні це також не виключення. Атакована вона була безпілотниками, кабом, постраждали 10 приватних будинків, є поранені, і до того ж по Лозовій навколо неї ворог прицільно працює вже не один тиждень по критичній інфраструктурі, по залізничному сполученню, по об'єктах енергетики, тож там дійсно ситуація непроста. Є ще певна кількість переліку громад, які напряму залежали від ТЕС, які дійсно зупинили свою роботу. І в тих громадах, зокрема, там це Слобожанська, Солоницівська, Песочинська громади. Там безпосередньо працюємо індивідуально на місцях, відповідно з підрозділами ДСНС, місцевою владою, щоб задіяти, скажімо так, локальні оперативні можливості і дати людям світло і тепло як швидше. Там цей процес теж рухається, він не стоїть на місці. Сподіваємося, найближчим часом динаміка людей, які будуть зі світлом та теплом, вона буде, абонентів, кількість ця, вона буде зростати.
Ви трохи зачепили ситуацію з обстрілами, але я хотіла, щоб ви розширили вашу відповідь. Що з обстрілами за добу у регіоні, які громади найбільше потерпали, чи зверталися люди по допомогу?
Потерпали прикордонні наші громади, в першу чергу це Харківський, Богодухівський район, це Золочівська громада, це Козача Лопань, це та ж сама Лозова. Ворог атакував всіма безпілотниками, одним кабом, працювали FPV-дрони. Безумовно, дісталося, як і завжди, Куп'янському району, Куп'янській громаді безпосередньо там теж великі руйнування приватних будинків, там працювали FPV-дрони, також, знову ж таки, безпілотники. Є поранена одна людина, звернулася по допомогу, стан стабільний. А в цілому динаміка подій по кордону на півночі, на сході. Маємо певну кількість бойових зіткнень, усі вони відбиті нашими захисниками. Це 5 фактично зіткнень по Куп'янському напрямку, в напрямку Піщаного і Вовчанський напрямок, також більше 10 таких бойових виходів. Кордон тримають наші захисники, як і завжди, надійно, ворог не просунувся на жоден метр.
Я дякую вам, пане Євгене, за докладні відповіді. З нами наживо був Євген Іванов, заступник начальника Харківської ОВА. Росіяни спрямували безпілотники на місто Ромни на Сумщині та Новгород-Сіверський на Чернігівщині. Ворог постійно атакує північно-східні області. Загалом за добу на обидва регіони припало 110 обстрілів. Докладніше про наслідки дізнаємося у нашої кореспондентки Юлії Зайцевої. Юлю, вітаю тебе. Тож, які новини на цей час маєш? Розповідай, будь ласка.
Вітаю, Анастасія. Жителі Сум сьогодні добре чули серію вибухів вдень. Наразі відомо про пошкоджену покрівлю та вікна в будинку в Ковпаківському районі. Також вибухи прогриміли в місті Ромни. Саме туди росіяни спрямували зграю безпілотників. Жителі нарахували близько десятка вибухів. Вранці росіяни атакували дроном Путивльську громаду. Від удару зайнялася оселя місцевих жителів. Постраждала 78-річна жінка. Вона отримала гостру реакцію на стрес. Пожежу ліквідували рятувальники, їм вдалося не допустити поширення вогню на сусідні будівлі. Напередодні ворожі обстріли також спричинили не одну пожежу в області. В Садівській та Миколаївській громадах горіли нежитлові приміщення, а також зайнялись будинки на Путивльщині. Загалом ворог 65 разів відкривав вогонь по наших територіях.
На Чернігівщині сьогодні під ударом дронів знову опинився Новгород-Сіверський і знову ворог цілив по житловій забудові. Там пошкоджені три будинки місцевих мешканців, розбиті фасади та вікна. Минулось без жертв. Напередодні росіяни влучили по об'єкту енергетичної інфраструктури в Корюківці. Вночі вдарили кількома БПЛА по одному з підприємств. Там виникла пожежа, яку вже загасили вогнеборці. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія.
Дякую дуже, колего, за ситуацію у Сумській та Чернігівській областях стежить наша кореспондентка Юлія Зайцева. Третина усіх штурмів окупантів на фронті припала на Покровський напрямок. Як повідомляють у Генштабі ЗСУ, йдеться про 73 ворожі атаки із 196. Докладніше про ситуацію у самому Покровську у нашому ефірі розказав Сергій Окішев, офіцер відділення комунікацій 7-го корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ. Бійці цього корпусу не дають ворогу відрізати логістику та просунутися далі у місті. Ситуація у Покровську, за словами Окішева, дуже динамічна.
Тривають міські бої всередині міста. Також ворог намагається ще раз завести, інфільтрувати додаткові свої сили всередину міста і тисне як з півдня Покровської агломерації, так і з північної частини Покровської агломерації. Намагається діяти так само, використовуючи тактику просування саме на флангах, на стиках між корпусами, між бригадами. Проте наша розвідка працює доволі ефективно. Кожен крок ворога ми знаємо заздалегідь, і більшість його техніки і переважну більшість особового складу ми знищуємо ще на підступах до наших позицій.
Об'єкти військової логістики окупантів знищені у російській Вологді та Башкортостані. Як повідомляють у Головному управлінні розвідки України, успішну операцію провели наприкінці жовтня, на початку листопада цього року активісти руху опору. Зокрема, у місті Стерлітамак у Башкортостані спалено обладнання трьох веж зв'язку, а під Вологдою знищено залізничну релейну шафу. Систематичне виведення з ладу таких об'єктів, зауважують в українській розвідці, значно ускладнює військову логістику російських загарбників. Президент України запровадив санкції проти російських високопосадовців та видавництв. Про це йдеться на сайті глави держави. Зокрема, Володимир Зеленський підписав два укази. Перший запроваджує обмеження щодо 8 осіб, учасників злочинів проти України та українців. Серед них фінансист Кирило Дмитрієв, колишній голова Конституційного суду України Олександр Тупицький та ті, хто привласнив майно аграрного сектору, об'єкти культурної спадщини, а також здійснює інформаційні операції проти нашої держави та впроваджує освітні стандарти країни-агресорки на тимчасово окупованих територіях.
Другий указ спрямований проти 5 юросіб російських видавництв. Вони виправдовують агресію, поширюють російську пропаганду у світі, а також насаджують антиукраїнські настрої на окупованих територіях. Уперше за півроку Запорізька АЕС відновила доступ до резервного живлення. Про таке повідомляє МАГАТЕ. На атомній станції відремонтували другу лінію електропередачі, що була відключена з травня. Пошкоджені ділянки лінії розташовані в активній зоні бойових дій, що й не дозволяло відновити їх роботу. Лише після тривалих перемовин техніки змогли розпочати ремонт. Для цього з 7 листопада біля ЗАЕС встановили режим припинення вогню. У Білому домі спростували заяву Угорщини. Буцімто вона отримала безстрокове звільнення від санкцій Сполучених Штатів на використання російської нафти і газу. Про таке нібито рішення писав угорський міністр закордонних справ Петер Сіярто. Він повідомляв, що прем'єр-міністр Віктор Орбан домовився з президентом США, що на поставки нафти і газу до Угорщини санкції не діятимуть на визначений термін. Однак представник Білого дому у листі до агенції Reuters наголосив, що відтермінування лише на рік. Посадовець також додав, що Угорщина диверсифікує закупівлі енергоносіїв і зобов'язалася імпортувати скраплений природний газ із США за контрактами на 600 мільйонів доларів. У Литві тимчасово зупиняли роботу аеропорту столиці Вільнюсу через загрозу, пов'язану з метеозондом. Про таке повідомляв Національний центр управління кризами. Летовище закрили у суботу о 20:45 за місцевим часом. Обмеження планували зняти, коли це стане можливо, залежно від напрямку вітру та руху об'єкта. Спочатку припускали, що знадобиться близько 3 годин, однак повітряний простір відкрили раніше, щоб мінімізувати вплив інциденту на пасажирів і гарантувати безпеку польотів. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес висловився категорично проти витрат на оборону в обсязі 5% від ВВП, як того вимагає президент США Дональд Трамп. В інтерв'ю виданню «Ель Паїс» очільник іспанського уряду наголосив на потребі діяти дипломатично, щоб до 2035-го Європу не озброїлася до зубів, а була об'єднаною і забезпечувала дотримання норм міжнародного права. Водночас Санчес визнав, що у нинішніх геополітичних реаліях Іспанії необхідно збільшувати витрати на оборону і безпеку. Він зазначив, що уряд виконав узгоджене ще у 2014 році зобов'язання про 2% від ВВП. При цьому прем'єр підкреслив, що Іспанія є надійним союзником у НАТО. Про це, зокрема, свідчить розміщення іспанських збройних сил на східному фланзі Європи для захисту Болгарії, Румунії, Литви та Естонії. Такі новини на цю мить. Наступний випуск готуємо на 17-ту. Тож до зустрічі.
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.
Наше майбутнє у наших руках. Протягом тижня в Україні зареєстрували народження 2605 малюків, 1320 хлопчиків та 1285 дівчаток. Боремося за незалежність, щоб їхнє дитинство було в безпеці.